А доброго ранку всім! Ми прийшли на сніданочок. Ой, хорошо. Сьогодні дуже приємна погодка, сонечко. Красота. М-м, класно, да? І дивіться, що я собі взяла на сніданочок. Це сир, сметани багато, жири, жири. Мені тут не вистачає жирів, бо немає оливкової олії, а я свою не взяла. Горішки і трошки фруктів. Це помело яблучко, а до нього оп, <laughs> два яйця, трошки курочки, трошки овочів, взяла навіть сосисочку. І отут от ще отак на всіх така тарілочка.
А, ти оце все собі взяла?
Да.
А, бо я щас дивлюсь на тарілку, тільки хотіла сказати. Я, якщо це з'їм, я через тридцять хвилин.
Ні, я... Ні-ні-ні, мені це багато дуже. Я не впевнена, що я все з'їм, я буду старатися.
Ні, тоді нормально. Їж, боже, їж.
<laughs> Мама що собі взяла?
Я взяла.
Мама он що собі взяла. А де яйця?
Вот.
А, <laughs> я, боже, я дуже була здивована, не було яєць у мами.
Ви ж ви сьогодні прямо нагребли, як останній раз в житті.
На сніданок мама завжди їсть, є, яйця їсть.
Ну, як я всегда
Так, що, от це буде десерт, отак.
А чого ти мою тарілку не показала?
Твою показала, от, я ж тебе показала свою тарілкою.
А, вот.
А що там? Рис у Маші, вуглеводи. Вона без вуглеводів жити не може, тому обов'язково бере сосисочка, яйця, сирочок, овочі. Мало, Маша. Я думаю, буде ще одна тарілочка.
Я просто хочу, не, я не хотіла спішити, і якщо що, ще потім взяти ще десерт собі.
А, понятно.
Так, я не бачу. А, бачу.
Маша знімає на сторіс. <laughs> Знімає на сторіс, ну, коли вже люди порозходились, щоб сторіс зняти, коротше, про цей, про готель. І така відкриває: дівчатки, котлети принесли. Котлет не було, коли ми були. Така розчарована, як вона без котлет. А вона вже собі десерт взяла, принесла. А я взяла американо з молоком, і, і лється молоко, молоко лється, лється, лється. Думаю, та а де, коли буде кава? Потім бац, чуть-чуть кави туди. Ну, я ще туди еспресо забабахала зверху.
А, ну, то хіба що, потому що.
Тому що одне молоко було вообще. Все.
Ледь вийшла.
<laughs> Дивись, ти бачила, як класно зробили?
Придавило мене. О, вже тепло на вулиці.
Глянь ти.
Да.
Бите скло, як прикольно виглядає.
І там ще всередині гірлянди якісь лежать, і воно ще світиться.
Світяться ввечері. Клас. Так, все, що, йдемо на басейн? Ну, в номер і на басейн, да?
Да.
Маша, як ти думаєш, бабуся пам'ятає номер наш?
<laughs> Ні. Ну, я думаю, що вона...
Воно ходить, знімає. Каже, йдіть, я познімаю.
Ну, блін, вона запам'ятала, який у нас поверх. Тому вона, скоріше за все, просто згадає, в які двері їй треба. Ну, це не факт, що вона з першого разу постучиться в ті двері, які треба.
<laughs> Да.
Ой, пошли, поки там ще внизу є вільні оці. А, то крісла.
А що ми? Ми ж на лежаки?
Не знаю, я б така, щоб там. А ми. Ага, нам сюди.
Прям біля басейну, да?
Ну, не знаю, може нам так не понравиться, а може понравиться.
У тебе ключики чи в мене? Ти повісила, щоб в сейф не класти.
Ну, тому нічого в сейф не клали, просто щоб нас не забирали, не сходили до нас. Не факт, звісно, що це когось зупинить.
Ой, холосо! Я з'їла все. Да, я не з'їла тільки малесенький кусочок ковбаски і сирок.
Умничка, молодець, молодець.
Я знаю. Я себе вже похвалила. А Маша не з'їла всі піроженки, які взяла. Ну, вона, типу, типу, на всіх взяла.
Це плохо.
Але ми <laughs> вже все.
Я б хотіла уединиться, ти можеш просто виключити запис відео?
Да. Удачі.
В першому поверсі, як заходиш, збоку стоїть така корзина і там куча зонтиків.
Ні.
Парасоля. Просто отак наставлено.
А,
На случай дощу береш і собі пішов.
супер. А я з собою везла.
Да.
Е, цей. Знайшла, дивіться. З першого разу.
Да.
Ну.
Ти, ну вообще ми вже, ми вже сьогодні вже четвертий день.
Ми ставили ставку.
Це вообще вже я б не знайшла. Да.
Ми йдемо на пляж.
Да?
Верніше, в басейн. На який пляж? Ну, довго тебе ще чекати.
На пляж ходив.
Вічно останнє виходить.
А, хорошо.
Не можна... А ти що, пішки? У нас що, ліфт не працює?
Ми хоч раз ходили сюди.
Кудою?
Порвалась просто.
Що?
Я ну, кажу, ми хоч раз туди ходили, ладно би по звичці пішла.
Ну да.
А тут ти вообще, вона даже даже вообще не була, не мала бути впевнена, що там є сніг.
Перший раз, да? Ламанулась, наче. Mm.
Е, це вам, візьміть ключі.
На перший поїхав.
Ну, я ж йшла пішком.
Вже були у басейна. Так, тепер треба знайти три лежаки поряд. Тут зайнято.
А ну давай я так попробую.
Маша вробилась пальцем об той, отой спотикач.
Могли вони їх прибрати? Це
А що це таке вообще?
Там була раніше машини паркували, і може це як, не знаю, стопер якийсь.
А, щоб туди ближче не під'їжджав.
У мене зараз почне вростати цей ніготь, тому що я його облупила.
Ой, збила, да.
Да, і він буде тепер боліти. Ну і що?
Ну що, будемо поки що сидіти, а там подивимось.
Мені абсолютно тут мене влаштовує, якщо чесно.
Ліжаки зайняті. Ну да.
Якщо що, туди можна в тіньочок.
Такі столики красиві. Мій стиль улюблений.
Твой, да, по своєму стилю, да.
Ідеально. Загораємо, засмагаємо. Ну, хто засмагає, а хто ні. <laughs>
Девочки, це не засмагання в дванадцять часов дня. дванадцять часов дня це привіт рак кожи.
Через п'ятнадцять хвилин <laughs> я вже мажуся кремом, бо реально пече. Я коли прийшли, прям такий прохолодний вітерець був, і мені здавалося, що ні. А коли отак от сіла, розпласталася, то в ножки одразу запекло. От сюди запекло, я така думаю, та ні. І трошки намазалася. Боже, я страждаю, тому що мій улюблений крем ось цей. Його немає зараз. Він, мабуть, білоруський, зараз я подивлюсь. Але раніше ми тільки ними користувалися, він реально не липкий, не відчувається на тілі. Такий класний, захищає чітко вообще, ідеально захищає, зволожує, все в ньому класно, але, але його немає в аптеках в Україні. Щось я завжди думала, підозрювала, що він білоруський, але ні, Україна. Ось я і знайшла. Ну, принаймні, э, производитель – ответственное лицо для принятия претензий от потребителей О О О ФНИЦ Альянс красоты Украина, Київська область, Вишгородський район. І навіть є телефон. Зараз буду дзвонити. Зараз дізнаємось, що сталося. Тут і українською, і російською є написано все. Зараз наберу. Маша побачила, що звільнилися три стульчики. Да? Каже, туди йти. Я пішла. Мама шиє.
Я тільки що потрогала воду, зрозуміла, що мама захоче купатися.
Ух ти!
Скажи?
Вообще отлична вода.
Класна вода.
Ми взагалі не розраховували.
Ой, її, мабуть, трошки підігрівають.
Не знаю.
Клас.
Чудово.
Всі номери, які я знайшла в інтернеті по цьому крему і на упаковці, все неправильно набраний номер. Все. Виробництво вже не працює, хоча у них науково-дослідженський центр, вони самі випускали, все це розробляли. Вони супер, крем по складу супер. І от так несправедливо вони не витримали, мабуть, конкуренцію чи що, чи через війну, але вони закрились. Мабуть, і тепер не випускають такий класний крем. Напишіть, яким кремом ви користуєтесь, яким ви задоволені, дійсно, от щоб, от, от як я задоволена от цим, от якщо у вас такі самі емоції стосовно вашого крему для засмаги, напишіть, будь ласка, його назву, хай всі люди знають, і ми теж, бо ми шукаємо, ми не можемо знайти хороший крем. Ой, тут так слизько. О, тут небезпечно слизько, слухай.
Щось отак от. Оп. Так, пішла. Перша, між прочим.
Дуже комфортна водичка.
Найперша. Да. Я чомусь була впевнена, що вона холодна.
Да, я теж.
Бо такі, така була погана, погана погода пару днів. А може, басейн просто з підігрівом. Ми про це просто не знали. Ого.
Ой, я достала.
А, стоїш?
Да, слухай, вообще, ну вода офігенна.
Супер! Я теж зараз прийду, значить. Красота. О!
Я балдю. <laughs> А, просто подивіться, яка краса. А! Дуже слизька плитка, звісно. Отам треба спускатися по е, сходинках. Там є сходинки, ну, типу, тут ну, нормально все в плані, е, якщо... Боже, що там у мене не налаштовується різкость. Не пойму, зараз, секундочку. Мокрий пальчик. О! О, отут тут треба обережним бути, Маш. Краще на сходинки йди.
Що ти телефон на сонці лишила?
О, от так я.
Я буду обережна. Ого, реально. А!
Що?
Я просто так нагрілась.
Тьо, ні, я так легко зайшла вообще. Маша! А, серйозно? Та ну. Я вообще лежу, наче в ванні, мені щас так, знаєте. В ванні, яка трошки вже охолола. От, от таке відчуття.
Я просто чувственна душа.
Ой.
Боже, реально дуже, дуже слизький край.
Да, кажеться, зараз раз і щелепою. Десь.
Отак треба звідси. Ой-ой-ой. О!
Готель "Підгір'я", нагадую, дуже класний готельчик.
Ой, у мене труси розв'язалися, у мене труси розв'язалися.
Нам тут подобається.
А ти тут стоїш?
Да, да, по шию.
А, стою. А я коли спускалася, резиночку, видно, придавила.
А, і воно цей. Небезпечні зав'язочки. Ми сьогодні виходили з номеру, ви б бачили.
Так, ні, я просто
Маша така: чур, я вдягаю леопардовий купальник, мама, не вдягай. Бабушка, а я вже теж вдягнула леопардовий свій купальник.
не кричи.
Тут просто гучно у мене оця вода журчить, і там музика.
Та нормально тебе чутно.
Мені здається, що мене не чутно. Коротше, ну, <laughs> я кажу, та ну ладно, у нас же всі різні купальники. <laughs> Маша виходить леопардова, моя мама виходить в своєму. Ну він у неї не леопардовий, а такий, типу, під жирафа, але ну, один в один просто я така поняла, я вдягаю інше, <laughs> тому що якщо я зараз такий вдягну, ну, це буде смішно просто втрьох, знаєте, наче спеціально. От.
Наче домовлялися.
Да. Але було б смішно, якщо б ми всі о, просто окремо один від одного вдяглися і вийшли б <laughs> сюди.
Да.
Е, так, що то я ще хотіла? А, я розказувала, що нам дуже подобається. Мені, я тут вперше, Маша тут вже четвертий чи п'ятий раз, вона вже не пам'ятає. І там запитували в коментарях, типу, що е, вам треба, щоб вже готель платив, платив за рекламу, що ви так його рекламуєте. Е, ми тут живемо безкоштовно, по бартеру. Це, ну, рекламний такий, типу, рекламний виїзд, да, у нас, але, ну, Маші пропонують інші готелі, а вона цей вибирає, тому що тут дійсно класно.
Я вже амбасадор цього готелю.
Тут подобається, тут дуже по-домашньому такі офіціанти, дуже атмосфера, знаєте, ем, привітна. От енергетика привітна, е, офіціанти класні. Е, ну, там ми більше, в принципі, ні з ким не зіштовхуємось ні з ким.
А я тепер не хочу завтра додому їхати. Ми завтра маємо їхати додому, а я тепер не хочу.
Да, нам завтра їхати, тут так хорошо в басейнику. А, і виходить, що
Я тепер не піду додому. Я просто басейн. Я сказала, тут басейн, як на море.
недорого в плані по ціні, ну, от, що ми рекламуємо і розуміємо, що абсолютно доступний відпочинок. Тут від двох тисяч номер, а там є готелі, тут шість тисяч номер, да, і так далі. От Маша десь в якомусь була, то були там інші ціни зовсім. А, а тут, ну да, не дуже, ну там, типу, вони не прям нові-нові ці номери, да, але все, Ліжка дуже зручні, подушки дуже зручні. Мені подушка дуже зручна. Я взагалі до подушок дуже так е, відношуся. Я завжди зі своєю їжею. Я забула в цей раз. Я забула і от не зря забула, тому що вона мені не знадобилась. Дуже зручна подушечка, дуже зручний матрасик. Е, вообще все, все чудово, все класно, все подобається.
Отак ми сьогодні готель.
Так що приємно рекламувати.
Я такої стипендії дня точно.
Ну, мені за цю рекламу ніхто не платить, це Маша має рекламувати.
І ні в чому собі не відмовляти просто.
От, е, але мені приємно це теж зробити для цього готелю, тому що він дійсно класний. Хоча я можу цього і не робити, <laughs> не залишати посилання, все, але я залишу. Так що, отам.
Молодець. Спасибо большое. Тогда нас іще пригласять сюди віддихати.
Будь ласка.
А тепер тут, коли з'явився басейн, я тепер вообще тільки сюди буду їздити. Я більше тепер нікуди не хочу їздити. Бо тут тепер є все для мого щастя. Вкусна їда, басейн, гори і класний персонал.
Да. Тут є, до речі, ще самокати можна на прокат брати.
А ну, підніми там ножки, я зніму історію, щоб гарні в тебе були.
Отак?
Так.
Ой, живот давить, бігом.
<laughs> Так, ми сьогодні балдеємо.
<laughs>
О, да, боже, ми так плануємо провести сьогодні першу половину дня і ні в чому собі
Коротше, все чудово, все охрененно. Завтра у нас останній день, завтра ми е, в центр Буковелю за подарунками.
це балдеж страшний, особливо коли там гори.
Ну, не за подарунками, а просто щось собі купити. Нам нема кому подарунки <laughs> вести. Ми веземо подарунки зазвичай одна одній. Але ми тут всі разом, тому і подарунки вести не треба. Ну, Артему, може, щось, якщо щось, не знаю, налівку якусь. Не знаю, ще щось спиртное, смачненьке. Ну і собі теж візьму. Тут дуже смачні оці наливочки, всі класні такі. Ох. Дубка. Тут у нас була, як би так поставити, щоб отак трималось, а не отак. Ніяк, да? Тапочок надо. Піду за тапком. <laughs> Каже, давай я тобі дам. І як тюлень.
Бабушка ще штатив нам принесе.
О, задачила бабусю принести нам що.
А вона і так е, ми зараз барашку штатив.
Ні, не вийде. Не, не той тапочок Маша мені дала. Мені треба було вузький тапочок. А вона мені дала не вузький. Ти мені не той тапок дала.
Ні, ти удобно ставити на цей. Да, вот так. Молодець.
Ну, я отак хочу, а він отак, бачиш? Під тапок треба ще тапок отак поставити.
А де штатив?
О! Нет! Що, забула триножку?
Аж ти...
Не приспособ. Дай отой тапок. Отой, отой. Да, оцей тапок. Нет, вот этот мой. Ну.
Давай вже лізь купатися.
О, тапок під тапок, я ж казала.
Кинь мені під ковдру таблетки. Дякую.
Тапок під тапок працює замечательно. І майже. Сейчас еще чуть-чуть потерпіть. Сейчас все будет. Блин. Ну, ладно. Так тоже можно. О! Ідеально. О! О!
Ой, а там ще надо поваляти. Так. Я хочу покупатися. Я так вмію. Ти покупатися.
Ідеш?
Да, конечно.
Давай.
Давай. Ми ждемо, хоч нас знімати.
Да.
Та ну обережненько. Ми тут молодиця.
А ти тут не достанеш. Ну, достанеш отак. От я стою на носочок.
У нас уже банні процедури.
От і правильно.
Бабушка не принесла, сидів забула.
Шла, ну вона йшла за чимось ще, да? Да.
Так. Було багато завдань.
Більше двох завдань, то вже перенавантаження. Каже, ви вже приспособились. Все нормально.
Так.
Не ведись. Жаба моя. Я жаба Клара. Я не жаба. Я так. Твоя мама. А, обережно, там камера, бачите?
Чуть не втопили мені камеру. А?
Цю малышку треба постаратися втопити.
Ой, як хорошо. Як хорошо. Дуже класна водичка. Я даже не змерзла. Ой. Бачите, яка плитка? Не чіпляє. У, о, от ребра чіпляються. Маша, мене, мене тримають мої ребра, дивись. Хоп.
А мої не тримають?
Хоп. Все. Да, ой. Ой.
Хорошо.
А ти хотіла спиною позагорати. От і загорай.
Я ж...
Каже, ліжаків немає, не можемо, е, типу, спинкою позасмагати не вийде. От, пожалуйста. Та-да, я ж кажу, сунься сюди до мене. Сунься сюди до мене.
Я не хочу я до тебе, я хочу лягти.
А, ти хочеш отак? А, до речі, да, можна і так позагорати.
Ага, тільки ж з'їжджаєш мене. О. Ну як туди? Шулюх вниз.
О!
Да.
Да.
Мені, мабуть, клас.
Ой, хорошо. Ой, ляпота. Ой, а туди вид, я ж, я ж не показувала. От дивіться. Отак от. Вот.
Вот. І вот.
Де не поверни, кадр гарний, да? Ой, а так вітірок прохолодний.
Ага.
Отам тепліше в, в воді.
Ага.
Ой, ну вообще, конечно. Ой, ой, ой. Кайф уже сейчас. Ляпну сейчас разом з камерою. Вот. Вот. Все, я пішла купатися. Там тепліше. О, сейчас вона гаряча просто така. Клас. Ой. Ох. Ой. Давайте поплаваємо разом. Я отак. Блогери вміють плавати однією рукою, бачите? <laughs> Маша мене там знімає. <laughs> Боже, я сподіваюсь, буде монетизуватися ця вся музика. А якщо не буде, то і так виставлю. О, моя красунька. <laughs> І людей мало. Типу, небагато людей. А там ще є маленький такий басейн. А ми щас, ми ще там не були. Там джакузі, і там, мабуть, вона взагалі тепла-тепла. У, Це було обережно. Молодці. Не стрибали бомбочками. <laughs> Там стільки людей в тому маленькому басейні, що ми поки що туди не, ход... не хочемо. Ось, дивіться. А ну давай. Бульк?
Нет.
Нет? А що?
Я пошла загорать.
А. А ти можеш, до речі, піти наверх в цей, на ліжачок. Якщо хочеш, там же ж є один. Візьми собі рушничок. Що? Маша з мамою пішли замовляти якісь коктейльчики. Я замовила собі мохіто зі швепсом. Я люблю такий гіркуватий мохіто. От. А я тут гріюся. Дуже тепла плитка і дуже приємно <laughs> сидіти саме на плиточці, тому що вона гаряча, гріється. А так вітерець холодний, коли особливо стоїш. І е, зябко. А сидіти, як на батареї сидиш, вообще класно. А ось і коктейльчики прибули.
Сер.
Засмагаю ось так. Ось просто. Це такий кайф, слухайте, на теплій е, плиточці так класно лежати. Вообще, мам, ніякі ліжаки не надо.
Сейчас я вже заздрила.
Просто кайф. Ой, боже, зля... злякалась трошки.
Дивилася на тебе і заздрила.
Да? А де мій мохіто?
Ось.
Ладно, сервіса доставки до... Е, не буде, да?
Я собі замовила, да, я собі замовила бузльоду.
Оце мій? Правильно ти зробила.
Маша наїхала. То так не можна, воно і так як приспособлено, так должно бути.
Ладно. Ну ладно, приспособлено так приспособлено. О, боже, як класно! Як класно, мама.
Да, я сейчас
Сядь жопою на плитку.
сейчас теж
У мене не стрінги, так що я жопою можу сидіти де завгодно. Оцей коштує двісті п'ятдесят гривень. Ще смачніший зразу став.
Так, Соломія, нормально.
Теж, теж облилась. Я так теж вже зробила. Кайфушки продовжуються. М, супер.